Всім привіт! Сьогодні я вас запрошую до вивчення теми, яка викликає чи не найбільше запитань під час вирішування тестів зовнішнього незалежного оцінювання. Звичайно, це наголос. І так, вперед за знаннями! Найбільше помилок ми допускаємо при наголошуванні прикметників. Наприклад, новий, ринковий, одноразовий. У житті дуже часто можна почути новий, ринковий, одноразовий. Але українською мовою буде новий, ринковий, тому що перевірочне слово ринок. У слові ринок наголос падає на перший склад, значить і ринковий буде мати наголос на першому складі. Одноразовий. Посуд одноразовий. І всі слова із другим коренем разовий будуть мати наголос на передостанньому складі. Кількаразовий, одноразовий, багаторазовий. Значна частина сумнівних прикметників має наголос на останньому складі. Фаховий, черговий, мілкий, липкий, слабкий, тонкий, чіткий, жаркий, пільговий, маршовий, торфяний, ніяк не торфяний. Такі іменники мають наголос на першому складі. Випадок. Як запам'ятати? Випав. Він випав із вікна. Солодощі. Солодко. Мені так солодко на душі від твоїх слів. Циган. Начинка. Фольга. Дуже легко запам'ятати наголос, адже в цьому слові міститься жіноче ім'я Ольга, у якому наголос падає на перший склад. Тому Ольга купила фольгу. Щоб краще запам'ятовувати слова, які мають труднощі у наголошуванні, пропоную складати невеличкі каламбури. Наприклад, трапився зі мною кумедний випадок. Купив я у цигана солодощі у фользі з солоною начинкою. На останній склад падає наголос у дієсловах по типу нести, вести, брести, мести і похідних від них замести, віднести, привести, забрести.
Такі сумнівні іменники мають наголос на другому складі, як отаман, середина, ненависть, мережа. Славнозвісне слово «спина», в якому найчастіше допускають помилку. Ну як же тут не запам'ятати, як щодня по телебаченню крутять рекламу, у якій дядько запитує «Біль у спині?» Слово «каталог» має наголос на останньому складі. Запам'ятати його вам допоможуть такі мовні терміни, як діалог, монолог. Діалог, монолог, наголос на останньому складі, тому і каталог буде мати наголос на останньому складі. І про дружбу. У всіх є гарна подруга і добрий приятель. Як запам'ятати? Познайом мене зі своєю подругою. Або у тебе такий симпатичний приятель, познайом на нас. У назвах одиниць вимірювання, де другий корінь метр, наголос буде падати на останній склад. Міліметр, сантиметр, кілометр. Але не відносьте туди ж і слово центнер. Ну ніяк в українській мові не буде центнер, тому що у цьому слові захована грошова одиниця. Цент, у якій наголос падає на перший склад, тому центнер. Складні слова по типу чорнослив будуть мати наголос на другому складі. Чорнослив, чорнозем. Іменники із суфіксом «ин» будуть мати наголос саме на «ин». Горошина, квасолина, бадилина, горобина. Від слова «зручно» буде походити прикметник «зручний». Цей диван такий зручний, особливо після школи. І славнозвісне слово. Ще у Поплавського у пісні звучало «Кропива».
Кропива ти моя, кропива, знайшов я ще й тобі я повік. Ох, трава ти моя, ти трава, не косив я тебе цілий рік. Кропива ти моя, кропива,
У багатьох словах наголос падає на суфікс «ко». Наприклад, абетковий, зірковий, книжковий, порядковий. Мають наголос на префіксу «за» такі слова, як загадка, заклепка, закладка. Слова з префіксом «пере» будуть мати наголос на другому складі. Перебіг, перепис, перекис, перепустка. Такі сумнівні іменники, як курятина, олень, лате, мають наголос завжди на першому складі. Тільки олень буде їсти курятину і запивати лате. Славнозвісне слово «разом». Як запам'ятати? Девіз Євромайдану. Разом нас багато, нас не подолати. І наостанок пропоную вам, мої любі, перевірити себе. Успіхів вам у вивченні цієї теми!